Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо використовувати свінг і працювати над грою "Танчики". Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео: додати панель із кількістю агресорів, життями гравця та рівнями. Ну що ж, давайте я вам одразу покажу. Як бачите, стало трохи вищим по висоті. Добав оці, щоб було трохи місця, ну, як і тут. Тут трохи більше, тому що тут інформаційна панель. І так, тут показується кількість агресорів, які ще з'являться на полі бою. Тут з'явилось тільки що два. Якщо дуже швидко подивитись, вони звідси тільки що зникли. Ну, не тільки що, при завантаженні цього рівня. Це перший плеєр. Ось. І танчик такий, і number, тобто кількість його життів. Флажочок — це рівні, тобто зараз перший рівень. Знищу перший танк, і знищиться, ну, знищиться, прибереться танк звідси. Хоп. Бачите? Знищую наступний. Зараз цей прибереться. Знищу знову зліва. От, блін, мене вбили. Таке життя, таке буває. Ну, суть ви, в принципі, побачили. Покажу ще. Так, знищив це. Дивіться, в мене одне життя. Хоп, знищуємо танк. З'являється Power Up, танчик. Наїжджаємо. Оп, тепер в мене два життя. Пізніше покажу, що все коректно працює тут із рівнями. Поки один. Нічого страшного. І так. Йдемо в тест. Open in Explorer. Paint. Так. Ось цей танчик я використовую. І ось ці цифри. На цьому місці в нього, я так розумію, воно заміняється у грі там, де воно зробилось. Якщо це справжньої гри, то можна припустити, що, ну, тут їх 20, бачите, оцей IP не змінюється, оце змінюється. Тобто відмальовується вся ця одразу вся область, тобто береться звідси і донизу, а потім іміджі заміняються замість клітинок, танчики з'являються, замість тут цього з'являються цифри, тут також цифри і тут ці цифри. Логічно подумати, що максимум життів може бути 9, і тут теж 9, ну, тому що одна клітинка. А рівня максимум може бути 99. Тому я не робив деяких перевірок.
На життя я не робив перевірку. Давайте подивимось. Танк. Де ж ти танк? Щось я не туди дивлюсь. Так. Не remove, а destroy. Секунду. А, у нас ж це все в плеєрі, вибачаюсь. Є life була, тут зміна була extra life і дорівнювала нулю. Я почав працювати, логічно було назвати просто life і назвати, ой, не назвати, дати базове значення 1, так простіше працювати. І так, поки life у нас більше одного, ми life змінюємо і робимо йому respawn. Якщо life стала менше, ніж 1, тобто 0, do remove. І так само add extra life я, здається, залишив, але просто life increase і get life те, що мені потрібно для того, щоб це відмальовувати. Так. Що я хотів сказати ще? Була тут Battlefield Panel. Ось ця. Мала назву Battlefield Panel. Я її змінив на Battle Panel. А Battlefield Panel. Дивіться, щоб відмалювати. О, це я вже грався. Тепер це Battlefield Panel. Вона відповідає тільки за Battlefield. Ну, як, в принципі, і раніше було. Але я зробив одну обгортку тепер напряму. Це називалося раніше Battle Panel, Battle Panel, так. Ось, вона визивалась в Engine. А зараз вона визивається в Battle Panel. Цю я назвав Battle Panel. Виходить, Battle Panel була, я її дав назву Battlefield Panel і цю назвав так само Battle Panel. Чому? Тому що вона взагалі відповідає за Battle Panel. А це відповідає тільки за Battlefield Panel. В Battle Panel тепер є і Battle Info Panel. Це ось ця. Тобто ось це виходить Battlefield, оце Battle Info, а ось все, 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 все це, зараз все, що ви бачите во фреймі, це має назву Battle Panel. І так, як я це зробив? Спочатку я бавився просто з J-панелками, я їх додавав, тобто фактично ось це J-panel, оце J-panel, оце J-panel і оце J-panel. А спочатку у мене була звичайна J-panel, я відмальовував такий самий колір, просто нічого тут не було. Ось тепер можна це прибрати. І замість неї я додаю тепер новостворену Battle Info Panel і ставлю її East. Тут дефолтно повертаю Border Color. Я взяв, як я його дізнався? Піпетка сюди, Edit Color і RGB 999999. Одні дев'ятки. Ось так я його сюди і поставив. Так. Сюди додаємо зверху, зліва, знизу дефолтні панельки, просто щоб вони замішалися. А я тут використовую Border Layout. Можете подивитись про відео. Там чотири сторони світу і по центру. Тобто зліва, знизу, зверху і справа у мене прості панелі. Ні, зверху, зліва і знизу прості панелки, просто щоб вони були, те, щоб колір був. Я спочатку хотів тут поставити контейнер, просто як J-контейнер, але в нього border не відпрацьовував, тому я J-панелку зробив. Коротше, можна назву тут поставити panel просто. Ось. Тобто Dimension не відпрацьовував, але background не відпрацьовував, тому я вирішив просто J-панелки постворювати. І так, Battle Info Panel. Як ви розумієте, Extends Panel і також Runnable. Тобто вона сама незалежна від Battlefield, Battle Info Panel сама себе відмальовує. Ось це координати пари. До речі, пар я виніс в custom pair, який раніше був, здається, в Battlefield знаходився. Так, здається, він тут inner класом тут знизу знаходився. Ось я його виніс, тому що мені треба було ним працювати. Ще одна така маленька підсказка. В принципі, коли ви розробляєте якусь програму, так, ви спочатку використовуєте, можливо, inner класи і тому подібне, тобто ви розробляєте так, як вам зараз це потрібно, легко і зрозуміло. Потім, от, наприклад, мені потім pair теж знадобився тут, і що я буду створювати новий inner клас? Ні, я просто взяв та pair. На той момент нормально, щоб він був inner класом і використовувався тільки Battlefield. Але зараз мені потрібно pair використовувати іншому класі. Я просто його виношу в метод в package custom, тобто він може використовуватися усім проєктом. І виніс в отдельний клас, в окремий клас. І тепер я його спокійно тут перевикористовую. Тобто використовую, не перевикористовую, а використовую. Ось ці XY, це ось ці значення наших Цифрок, <laughs> літерок. Ось так. Я їх так зробив, тому що я постійно буду використовувати це значення. Сюди переношу map index. Ось map index, map index, все, все. Сюди він дефолтний переходить. Так? Коли створюється перший раз, в принципі, я не буду вже, скоріше цього, робити, але тут всього достатньо для того, щоб створювати і ходити по рівням. Ви можете зберігати тут індекс, створити тут зміну індекс, перше буде 0, передавати сюди, потім, коли завершилась Battle Panel, Battle Panel, секунду. Так, Battlefield Panel. Коли гра закінчується, ось Start Main Panel сюди. Можна, наприклад, сюди якось по-іншому назвати, або якщо, наприклад, програли, то в Start Main Panel. Якщо виграли, то створити якийсь новий метод, якийсь параметрами буде сюди передавати якісь значення, які треба зберігати, кількість життів, наприклад, танка, можливо, сам танк, до речі, можливо, сам танк. Чому? А зараз скажу: танк Defender, щоб його перенести на інший рівень, а потім створювати панель. Та йди сюди. Battlefield Panel. Можливо, якось по-іншому створювати об'єкт і сетати сюди Defender. Set Defender. Тобто, тому що в. Ну так, можна створити сюди setter, сюди його засетали, потім. Ага, нам так не вийде, треба одразу. Ну так, сюди можна тоді одразу передавати нашого Defender, наприклад, і сюди передавати Defender. Якщо. Так, секунду, а де у нас створюється Defender? А, це Battle Info Panel. О, Battlefield. Ось, у нас тут створюється Defender. Перевірку, якщо сюди приходить посилання на танк, ну, на плеєра, якщо він null, створюємо дефолтний. Якщо він не null, то просто не створюємо новий, а сетаємо йому ті ж самі значення, наприклад, і додаємо сюди в Tank Defender. Ну, типу, таким чином, щоб не перестворювати заново новий об'єкт, просто його переносимо на інший рівень. І все. Так.
Map, так, сюди приходить це map index, battle panel, map index, він нульовий, тобто з нуля, а нам треба відмальовувати 1, 2, 3, 4, тобто починати з одинички. Тому я одразу його інкриміную плюс 1, і map number стає не map index, а map number. Даємо preferred size dimension. До речі, дивіться, я тут перевикористовую ці методи. Вони, ці методи, використовуються в engine, коли ми створюємо панел set focus, set request in focus windows. Я їх переадресовую на Battlefield Panel, там, де вони повинні бути, тому що раніше ми створювали в engine ось цей об'єкт. Тому я їх кажу їм, щоб вони переходили на Battlefield цей панел, тому що працювати key listener не будуть, якщо такого не зробити. І поки ми is drawing, Battlefield Panel is drawing. Drawing. Це нове булеве значення, набагато простіше. Для того, щоб, дивіться, якщо я добавлю там is game in progress, роблю теж перевірку, то там перестане його відмальовувати наше info, а тут у нас ще буде зависати цей відмалювання, от скільки у нас там, 2 секунди. Тому я додав ще просто зміну, і вона по дефолту true, ми спокійно її малюємо, але після того, як повністю вже Battlefield скаже: все, баста, не хочу я з вами гратись, не хочу відмальовувати, drawing false, і цей drawing використовується в Battlefield Panel. Все. Просто repaint і засипаємо так на 1000. До речі, це можна зробити в engine дефолтним методом, викликати sleep і не передавати сюди 1000 поділити на FPS, тому що він усюди це використовується. Ну, якщо хочете, можете зробити. Border color. Все одразу замальовуємо. Потім fill rect. Малюємо цей, до речі. Угу. Ну, в принципі, так. Замальовуємо цей весь border color постійно. Чому? Тому що тут не треба, тому що ми нічого не відмальовуємо за допомогою paint компоненту, а нам тоді постійно все треба знову робити коричневим. Задаємо спочатку колір, відмальовуємо коричневий, потім задаємо колір black для того, щоб вже використовувати цей колір як background. Перше Aggressive Tanks. Ось такі ось зміни роблю. В принципі, самі розумієте, що вони роблять. І роблю подвійний двомірний масив. Ну, зрозумів.
Двойний масив, двомірний, так, щоб відмальовувати ну, висота і ширина. Але при цьому, як я знаю, скільки кількість це відмальовувати? Дивіться, є Aggressing Tanks per level, де у нас зберігається в. А що? Ми вже так не можемо дивитися? А, я зрозумів. Ну, Tank Spawn Thread, там, де у нас це все було, скільки кількість максимальна. Потім Battlefield Panel Get Tank Aggressor Spawn Count. Добав цей метод. Йду знову Tank Spread, Tank Aggressive Spawn Count, і тут просто беру Tank Aggressive Spawn Count, типу кількість. І тобто беремо загальну кількість мінус скільки ми створили, і якщо це більше count, count у нас плюс-плюс, то ми відпочинаємо відмальовувати. Ну, наприклад, максимально 20, ми зробили, створили 1, виходить 19, і починаємо відмальовувати. Коли count стане 19, тобто 19 більше 19, все, ми перестаємо відмальовувати. Get fill rect. Ну, як ви бачите, X, Y, я просто задав базові, наскільки вони можуть як вниз, як вліво відмальовувати їх висота і довжина. Draw image беремо так само по цим X і Y, такі ж самі ширина і висота. А тут я просто забивав, де знаходиться цей наш оцей танчик. Я просто не парився, більше не треба ніде його використовувати два рази, тому, в принципі, якщо захочете відмальовувати двох гравців, так, подвинете флажок то, там, донизу, сюди там. Ага, ну може трохи вниз, а це трохи вверх. Ну, в принципі, або подвинути IP сюди, так, і тут відмальовуєте IP2 для двох гравців. В принципі, вирішити, так, мабуть, так буде краще, він більше 9 не робиться, а цей IP сюди, а тут другий гравець. Тобто перший плеєр і тут другий плеєр. Ну, суть ви зрозуміли, якщо вам захочеться з двох зробити. Логіка відмалювання така сама. Можете створити метод, щоб туди просто передавати. Так, це, вибачаюсь, це ми про танчики і перейшли на плеєр. Все, про танчики тут логіка зрозуміла, тепер на плеєр. Вибачаюсь, прям понесло трохи вперед. Тут так воно в мене все забито, тому що тут я встановлюю, а не роблю загальні зміни. Чому? Тому що Дуже великий був би клас. От прям я би тут його створював і так дуже-дуже великий. Ну, тобто я вирішив, цього не потрібно. Ось, тому використовую, одразу туди вставляю. Ну, як ви розумієте, оце відмальовує IP, оце відмальовує IP. То не IP, то 1P. Ось draw tank відмальовує оцей танчик. Як я роблю його кількість життів? Дивіться. Знову відмальовую дефолтне. Ну, просто щоб. Чому я це роблю? Тому що тут не видно. А, до речі, чи що? Я зрозумів, не те. Ось, у нас же все transparent. Бачите, вони білі. Тобто, фактично вони не білі, вони transparent. І це, от, бачите, все transparent. Тому мені треба спочатку відмалювати background йому ось цього кольору, а потім відмальовувати вже самі ці частини іміджу. Тому я спеціально на тому самому місці відмалював спочатку background. Дивіться, я просто беру Battlefield Panel, Get Player, передаю First Defender, Get Player, Key Listener Tank, Get, по ключу отримую цей танк. І узнаю Get Life. Все, беру Number Coordinates, і в мене координати це 0, 1, прям по індексам. 0, нульовий індекс 0, а число, перший індекс, перше число, і так всі 10. Так як я знаю, що life не буде більше, до речі, 9, тобто максимум це 9. Add extra life. Ось так робиться. If life менше 9, оп, оп, додаємо. А якщо більше, то просто вже не буде додаватися. І проблем у нас з цим не буде. Не будемо за index of bound exception виходити. Draw image — це саме наш цей number, так, координати і x, y, оцієї пари беремо. Draw number. Угу. Це я грався з цим. Це нам, здається, вже не потрібно. Я створив просто метод drawNumber. Ну-ка. Угу. Все правильно. Це старий був метод. Я вирішив зробити drawNumber, винести його в метод. Тобто він сам знає, де треба йому відмальовувати background, і знає по координатам per number coordinates відмальовувати яке число. А ми сюди просто передаємо графік, передаємо, де ти повинен знаходитись, x, y і саме значення нашого числа. Потім draw status. Відмальовуємо флаг, знову background цьому флагу.
В принципі, можна і так. Ось. І сам імідж цього флагу. Stage number. Тепер дивіться. Я побачив, що тут два значення, отже, може бути від 0, ну, не від 0, від 1 до 99. Ну, можете створити і, в принципі, і більше, тобто 1, 90, можете 100, 120, ну, скільки буде завгодно. Логіку я просто вам покажу. Дивіться, якщо менше 10, просто draw number. Якщо більше 10, вона буде index of bound exception, тому треба кожну цей number відмальовувати окремо. Як ми отримуємо first number? Ми просто map number ділимо на 10. Тобто, наприклад, у нас 98. 98 поділити на 10 буде 9,8. А так як ми призначаємо це int, а це тільки ціле числа, тобто залишиться 9. Отже, перше число 9. Далі map number, відсоток від 10, якщо було 98, 90 поділити на 10, скільки у нас буде? 9 і 8, тобто 9 цілих, тобто 90, тобто 98 мінус 90, залишок буде 8. Отже, друге число у нас буде 8, тобто 9 і 8. І передаю як перше число, як і друге число. Давайте покажу, що це коректно відмальовується. Давайте одразу 98 ми зробимо. Зроблю отак. 98. Бачите? 98. Давайте. 25. 25. Все чітко працює. Якщо ви хочете робити більше, ніж 100, наприклад, до 999, логіка так само. As, else, if number менше 1000 і знаходите вже три числа. Думаю, логіку ви, в принципі, зрозуміли. Ну, якщо прям дуже сильно хочеться і це просто зробити і поставити вручну, як я зараз, трьохзначні числа, подивитися, чи красиво буде відпрацьовувати, то, будь ласка. Тільки не забувайте задати координати, щоб вони не налізли один на одного. Ну і init draw. Ми починаємо цей потік, який викликає в run і, repaint, постійно валик, paint component. Все та ж сама логіка. Ну що ж, Наступне відео я хочу зробити цікаве, додати конструктор рівнів. Подивимось, як це буде. Сподіваюсь, за одне відео впоратись, але думаю, там буде достатньо велика логіка. Але це цікаве відео. Один із моїх підписників написав про те, що він робить це. Ось. І, в принципі, я теж вирішив це зробити і показати. Сподіваюсь, в мене вийде, <laughs> і ви перевірите, якщо ви робили свій конструктор, з моїм. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.